Хочу ознайомитись вас з тим, що який шлях пройшла українська мова до свого сьогоднішнього стану. Презентація про шляхи саме формування української мови, про витоки української писемності. Українська мова з історії належить до індоєвропейської мовної родини слов'янської групи. Найближчою близькою до української є білоруська, адже обидві мають своє коріння в давньоукраїнській, починаючи ще з 15-17 сторіччя, стали розвиватися окремо. А ви тим часом подумаєте і напишете на листочках свої міркування з твору есе з приводу того, чи можна вважати себе справжнім українцем, якщо ви не знаєте української мови.
Якщо ти не знаєш української мови. Мова – це один із складу нації, тому кожна людина, котра називає себе українцем, повинна знати і поважати рідну мову. Адже саме з рідної мови почалось наше життя, а саме з колиски матері, котра наспівувала на ніч колискові пісні. Тому я вважаю, що українцем може вважати себе людина, котра шанує рідну мову.
Дякую.
Я вважаю, що людину, яка не знає своєї рідної української мови, не може називати себе українцем. Тому що саме слово "українець" каже про те, що ти повинен знати, що ти знаєш мову своїх дідів та прадідів, мову своєї неньки, яка співала тобі у дитинстві колискову на рідній українській мові.
Я вважаю, що не можна українцем вважати людину, яка не знає рідної мови, адже для справжнього українця мова – це життя, і без неї воно неможливе. Велика Україна славиться своєю мовою, тому рідна мова для українця – це все, це гордість. Кожний українець повинен поважати і шанувати свою рідну мову.
Дякую.